Чужа душа – темний ліс, а про сім'ю годі й говорити, тож немає нічого дивного в тому, що на вигляд ідеальні родини можуть розпастися за один день. Для нас це здається несподіванкою, а вони знали, що рано чи пізно це станеться. У Миколи якраз завершилася зміна, і він був у роздягальні, коли йому зателефонувала донька Марійка. У чоловіка одразу з'явилося погане передчуття, але він спробував його відкинути, адже з донькою зараз мав бути її чоловік, тож усе мало б бути гаразд. Однак донька сказала: «Тату, Микола заявив, що я йому разом із донькою не потрібна, і виганяти нас звідси він не збирається». Микола був настільки приголомшений почутим, що ледь не впустив телефон, але не показав розгубленості і впевнено відповів: «Чекай мене, я буду через 20 хвилин». Він швидко одягнув куртку і набрав товариша, який мав авто. І вже за годину Марійка була вдома у батьків. Коли чоловік дізнався про народження доньки, він просто зник і не виходив на зв'язок цілий день. Рідні Марійки намагалися її заспокоїти, мовляв, він просто святкує, але наступного дня зять нарешті подзвонив і сказав: «Ти з донькою мені не потрібна, я хотів сина». І його дії лише підтверджували ці слова. Він жодного разу не прийшов у пологовий будинок і навіть не подзвонив. Проте Марійка була впевнена, що на виписку чоловік точно прийде, але все сталося не так, як вона очікувала. Ще під час УЗД лікар повідомив, що буде донька, але чоловік відмовлявся вірити, повторюючи: «Та буде син, ось побачиш». Рідні чоловіка теж мовчали, хоча знали про народження внучки. Марійка дала чоловікові 2 місяці на роздуми, сподіваючись, що він вибачиться і повернеться, але цього не сталося. Тож вона подала заяву на розлучення. У суді пояснили, що зможуть її розглянути лише через кілька місяців, хоча й розуміли складність ситуації. Найважче було 4-річній донечці, яка постійно запитувала, куди подівся тато, чому більше не приходить і не любить її. Марійка не могла сказати їй правду, бо тоді дівчинка могла б почати ревнувати до молодшої сестри, але й вигадувати щось теж не хотілося. Жити на гроші батьків було важко, а виплати на дітей ще не надійшли, тож Марійка вирішила піти на роботу до чоловіка. З його керівником вони були добре знайомі, не раз вечеряли разом. Ой, невже це правда? І до чого тільки не доходять людські дивацтва кидати сім'ю через народження другої доньки.
«Вперше таке чую», – здивовано сказав керівник, вислухавши Марійку, а потім викликав її чоловіка. «І що, ти сюди прийшла мені життя псувати? Хочеш, щоб мене звільнили?» – агресивно запитав він. «Ні, вона не хоче, щоб тебе вигнали. Як хороша мати, вона хоче отримувати аліменти, і я викликав тебе, щоб повідомити, що тепер 33% твоєї зарплати перераховуватимуться на рахунок твоїх дітей». Чоловік не став заперечувати, але було помітно, що такий розвиток подій йому не подобається. З кабінету вони вийшли чужими людьми. Не минуло й тижня, як свекруха прийшла до батьківського дому Марійки та заявила, що вони впевнені, що друга донька не від її сина, тож треба робити генетичну експертизу. Марійка погодилася, але не для того, щоб повернути чоловіка, а щоб очистити свою репутацію. Вона була ще молода й вірила, що знайде людину, яка любитиме її та доньок, незважаючи на те, що вони не продовжать його рід. Микола був вражений поведінкою зятя, адже коли той перший рік після весілля жив у них, здавався добрим, люблячим чоловіком. Що ж сталося? Чи вплинув на нього переїзд у рідний дім? Чи, можливо, його мати, яка була переконана, що Марійка – зрадниця? Поки між сватами і двома колишніми закоханими триває війна, біля колиски старша донечка Оленка співає молодшій сестричці улюблену колискову.